Смішні історії студентів в Кошицях. На початку, лише як ми сюди заселилися, ми всі разом пішли в старе место. І раптом приходить такий веселий чоловік, такий весь в татуїровках, на ровері, і каже: «Ще написати одну справу камаратові». Ну і так сі стало, що ми всі разом зрозуміли, що він хоче взяти наш телефон і кудись поїхати на ровері. Тому не ведіться на циганів.
Я приходжу після пар, голодний. Думаю, зараз зроблю собі сосисочки з бутербродом, такий хот-дог, знаєте. Такий смачний з кетчупом, сир, в мікроволновочку, все, щоб було класно. Я йду на балкон, дивлюсь на підлогу. Лишилось з пів кілограма сосисок, лишилась лише одна надгризана. Приїхав детектив, ми розібралися і зрозуміли, що це були коти.
Да. Привіз шампур і знайшли.
Коти поїли мої сосиски.
Одного разу, коли ми поверталися з університету з нашим другом, з Вовчиком, не було вільних автобусів, і ми вирішили сісти на 12-й автобус, бо ми не знали, куди він веде, і сіли в нього. Я не захотів в нього сідати, а Вовчик поїхав. Цього вечора він прийшов без нічого. Проблема в тому, що 12-й автобус веде до Луніку 9-го, і Вовчика обікрали.
Це реальна історія?
Ну добре, це був не Вовчик, це був я.